Олег Ляшко, пожалуйста, к микрофону. Фракция Радикальной партии вышла из коалиции за европейскую Украину. Это уже политический шаг. Я не хочу провоцировать, да, но то, что происходит в стране, это видят все, и как-то это надо все же объяснять людям. Вот 2 сентября на заседании Верховной Рады депутат от блока Петра Порошенко Ирина Луценко заявила следующее.
Заява про вихід з коаліції не просто втеча, це уникнення політичної відповідальності, це намагання зберегти свою незаплямовану репутацію. Але, замаравши руки в крові, вам цього не вдасться. Ваші маніпуляції і ваші дії вклали гранату цій людині в руки. Ця кров на ваших руках. Вбивці! От ваша політична відповідальність.
Вопрос в том, что совсем недавно все вы были вместе по одну сторону и боролись за одно. А вот сейчас уже происходит вот это.
Я перш за все дякую пані Ірині Луценко за такий комплімент на мою адресу, коли вона говорить про незаплямовану мою репутацію. Мені видається, насправді важко знайти в Україні політика з незаплямованою репутацією, у тому числі і я. Тому це, безумовно, комплімент. Тепер щодо того, чому фракція Радикальної партії прийняла рішення про вихід із коаліції. Олексій Мочанов абсолютно правильно сказав, про що ми говоримо тут 1,5 години. Ми говоримо про гранату, ми говоримо про загиблих, ми говоримо про трагедію Верховної Ради. Оце була мета тих, хто організував цю провокацію. Я впевнений на 200%, що те, що відбулося під стінами Верховної Ради, це організована, спланована і проведена спецоперація, яка переслідувала кілька цілей. Перше – відволікти увагу суспільства від подій, які відбувалися в стінах Верховної Ради. Адже всі говорять про те, що відбувалося біля Верховної Ради, і всі забули про те, що відбувалося у Верховній Раді. А у Верховній Раді відбулося дві катастрофічні дії. Перше – це фактично створення нової ширки за участю фракції «Блоку Петра Порошенка», Народного фронту, злодійського кремлівського блоку із недобитків банди Януковича і олігархічних груп. І друге – це голосування за зміни до Конституції. За антиукраїнські зміни до Конституції які фактично ведуть до федералізації, до розколу, до знищення країни. Коли отут Сергій Лойко розказував про героїв з аеропорту, то вони гинули там в аеропорту за єдину унітарну соборну незалежну Україну, а не за особливий статус для Донбасу, написаний в Кремлі, легалізований угодою в Мінську і підтриманий у стінах Верховної Ради. Якщо порівнювати події, які відбулись 31 серпня біля Верховної Ради, я їх порівнюю з подіями 16 січня 2014 року. Один до одного. Як Янукович тоді, ламаючи парламент через коліно, протягував диктаторські закони, які в підсумку потім призвели до смертей на Грушевського, так само новий, новоявлений, так само новий президент Порошенко, який сьогодні прагне стати диктатором. Він іде по тому шляху, по якому йшов Янукович, і йде значно швидше. І закінчить значно швидше погано, ніж Янукович. Бо коли президент називає себе президентом миру, а все його президентство побудовано на крові, у тому числі зміни до Конституції, то це не президент миру. Я хотів би кілька слів сказати по суті того, що відбувалось в парламенті. В парламенті була коаліція з 5 фракцій. Я радий тут бачити колег з фракцій коаліції. 3 із 5 фракцій коаліції виступили проти внесення змін до Конституції. Ні Порошенко, ні Гройсман не мали права ні по коаліційній угоді, ні по совісті, ні по справедливості. Вони не мали права вносити ці зміни до стін Верховної Ради. Адже, наголошую, більшість фракцій коаліції виступили проти цих змін. Однак Порошенко, домовившись із злодійським блоком, домовившись з олігархічними групами, в які в основному входять депутати і регіонали колишні, які голосували за закони 16 січня, вони наплювали на думку трьох фракцій коаліції і вони винесли це питання до залу. Кров тих, хто загинув на Майдані перед Верховною Радою, вона на руках влади, бо вони спровокували це кровопролиття. І коли після цього Гройсман і президент, шановний президент Петро Порошенко, і Гройсман, і прем'єр-міністр розказують, що винні політичні сили, які вивели людей на протест, наголошую, на мирний протест до Верховної Ради, то я радив би керівникам держави почитати Конституцію України. Кожна людина, кожний громадянин України має право на мирний протест. Радикальна партія і скористалася цим своїм правом. Ми завчасно, відповідно до вимог законодавства, ми подали заявку до Київської міської адміністрації, ми подали заявку в управління внутрішніх справ міста Києва, ми повідомили про те, що ми приводимо людей до парламенту на мирну акцію, ми встановили сцену, з якої виступали люди. Коли почалися ці трагічні події під Верховною Радою, я хочу нагадати, і відео є, яке показував в тому числі канал 1+1, першими кинулись допомагати постраждалим національним гвардійцям, це депутати від фракції Радикальної партії, Сергій Скуратовський, Оксана Корчинська, які виносили цих людей на швидкі, яких, на жаль, там не було.
Отже, перша мета, яку переслідували організації цієї провокації – відволікти увагу від дій в стінах парламенту, від формування ширки за участю злодійського блоку і від голосування антиукраїнських змін до Конституції. І друга мета – це дискредитація взагалі будь-якого протестного руху, щоб ніхто більше не міг вийти на протест. Що б влада не робила, якщо люди виходять на протест проти платіжок, проти зниження рівня життя, проти змін до Конституції, проти продажі України Путіну, проти корупції, проти зловживань, то всі вони агенти Москви. Їх направив Путін, їх направила Москва, і вони прийшли для того, щоб бачити тут, а заважати їм грабувати тій владі, яка є сьогодні. Тому рішення радикальної фракції Радикальної партії, воно було очевидним. Ми не могли після того, що відбулося 31 числа в стінах парламенту, а особливо біля стін парламенту, ми не могли продовжувати бути в цій коаліції, бо коаліції де-факто, Юрій Віталійович, шановний Луценко, підтвердив це у коментарі, що коаліція – це в нас як мумія в мавзолеї. Тому давайте ми її трогати не будемо, а коли нам треба буде голосувати, то ми будемо знаходити голоси поза коаліцією. Це пряма мова, яку сказав Луценко. Так от я не хочу бути мумією в мавзолеї, і я не хочу дурити людей. Я не хочу дурити 1,5 мільйони людей, які за мене голосували. Порошенко своїми руками 31 числа поховав коаліцію, протягнувши зміни до Конституції всупереч позиції коаліції. Цієї коаліції реально давно вже не існувало. Подивіться результати голосування за генерального прокурора, коли голосами фактично злодійського блоку були проголосовано призначення Шокіна. Подивіться інші резонансні голосування. Але ми продовжували бути в цій коаліції, тому що нам до лампочки рейтинги, коли йдеться про долю країни. Ми й пішли в цю коаліцію. Нам би вигідніше було бути в опозиції, критикувати цю коаліцію, заробляти собі рейтинг. Але в даному випадку йдеться не про свої рейтинги, в даному випадку йдеться про долю країни. Саме тому ми, незважаючи на те, що наші колеги за нашою спиною домовлялися із злодійським блоком, голосували разом, принижували нас таким чином, саме тому ми продовжували бути в коаліції, бо ми розуміли, що йдеться не про наші рейтинги, а про долю країни. І заради долі країни ми повинні були бути в одній коаліції. Але вони розвалили цю коаліцію, бо голосування по Конституції – це ключове голосування. Я питаю, люди добрі, шановні глядачі, а для чого створюються коаліції? Для того, щоб створити уряд? Для того, щоб поділити посади? Для того, щоб поділити гроші? Можливо, хтось так і думає. Можливо, вони для цього створювали коаліцію. Я йшов в коаліцію з однією метою – заради принципів. Ці принципи написані в коаліційній угоді. Якщо я бачу 31 серпня, що наплювавши на ці принципи, президент Порошенко, голова Верховної Ради Гройсман вносять зміни до Конституції, які фактично знищують країну, І при цьому я повинен далі перебувати в цій коаліції, робити вигляд, що нічого не сталося, що немає Ширки, яка щоразу голосує, коли демократичні сили коаліції, Радикальна партія, «Самопоміч», партія «Батьківщина», коли вони не підтримують антиукраїнських змін, коли за ці антиукраїнські зміни голосує кремлівський блок, і після цього мої опоненти мене називають агентом Кремля, що, бачите, я дію на догоду Путіну. Так якщо я агент Кремля, якщо Березюк агент Кремля, якщо Юрій Шухевич агент Кремля, тоді в мене питання, а хто такий Юрій Бойко? А хто такий Петро Порошенко з його ліпецькою фабрикою? Тобто щось, знаєте, неладно в нашому королівстві. Виявляється, що ті, хто проти змін до Конституції, це агенти Кремля. А ті, хто організовують криваві провокації, ті, хто голосують за особливий статус Донбасу, це, виявляється, найбільші патріоти України. Чому я стверджую, дозвольте я закінчу, чому я стверджую, що це була організована спецслужбами провокація? Немає нічого нового. Вже не один раз згадували вислів древніх римлян «дивись, кому вигідно». Давайте згадаємо новітню українську історію. Ви згадували, Савік, вибухи в Дніпропетровську в 12-му році. Я вам ще трохи далі піду. Вибухи в Дніпропетровській області, місто Інгулець, 1999 рік, президентські вибори, на яких балотується президент Кучма і його головний опонент Олександр Мороз, лідер соціалістичної партії. Потім із плівок Мельниченка ми з'ясували, яким чином відбулися ті вибухи. СБУ кинуло гранату на мітингу одного з кандидатів в президенти Наталії Вітренко. Звинуватили у цьому злочині довірену особу Олександра Мороза Сергія Іванченка. А потім із плівок Мельниченка ми почули і зрозуміли, і дізнались про те, що була це операція СБУ. Так от, внаслідок отого вибуху в Інгульці Мороз навіть у другий тур не пройшов. А пройшов Симоненко, а Кучмі дуже легко було зробити Симоненка. Давайте згадаємо вибори Путіна, коли взривали житлові будинки із сплячими мешканцями для того, щоб Путін став президентом. Давайте згадаємо підпалений в 33-му році Рейхстаг, після чого Гітлер заборонив своїх політичних опонентів і не лише комуністичну партію, а тоді і соціал-демократичну партію, і маса інших партій, в тому числі і своїх партнерів по коаліції. Тобто всі, хто прагне диктатури, усі, хто хоче встановити, взяти реванш, хоче взяти одноосібну владу, вони завжди організовують ці вибухи. Я задаю те саме питання, що колега Тягнибок. Ну чи є хоч одна людина в країні, яка може подумати, що мені було вигідно кидати ту гранату? Для чого мені її кидати? Для того, щоб себе дискредитувати своїми руками? Ми звезли з усієї країни, ми публічно закликали прихильників Радикальної партії до стін парламенту, наголошую, на мирну акцію.
А ми, зверніть увагу, як фракція Радикальної партії блокувала парламентську трибуну. Ми не билися, волос ні з кого не впав. Ми мирно протестували проти антиукраїнської зради, яка відбувалася в стінах парламенту. Зверніть увагу на заяви, які одразу після того, коли взірвали ту гранату, пролунали від вищих посадових осіб країни. Виявляється, що винні в тому, що відбулося під стінами парламенту, це політичні сили, які прийшли протестувати проти антиукраїнських змін до Конституції. Винуваті не ті, хто організував цю провокацію, винуваті не ті, хто кинув цю бомбу, а винуваті, виявляється, політичні сили, які прийшли на мирний протест, Конституцією дозволений, для того, щоб не дати внести зміни до Конституції. Тому я думаю, люди добрі, робіть самі висновки, кому це вигідно і хто це організував.
Віталій Шабунін. Віталій.
Мене важко назвати фанатом сьогоднішньої влади, особливо президентської вертикалі в правоохоронних органах. Ну, буквально в перерві ми дискутували дуже нем'яко з паном Юрієм Луценком. Я вважаю, що в цій владі багато відвертих покидьків і злодіїв, нікчем і бариг. Ну, але, друзі, серйозно вважати, що сьогоднішня влада, спецслужби вбила трьох хлопців свідомо, ну, це трішки перебор. Вони здатні на багато речей. Красти на державних закупівлях ліків, не посадити Юрія Бойка, який тут зараз сидить, а має в СІЗО сидіти. Але серйозно вважати, що це провокація українських спецслужб. Друзі, це зараз, пане Олег, я закінчу.
Віталій, у мене до вас питання. Скажіть, це могли організувати російські спецслужби? Могли російські спецслужби?
Пане Олег, можна я закінчу? Серйозно звинувачувати в цьому українські спецслужби або президента, ну, як на мене, це трішки перебір. Так само я не вірю, що це була свідома провокація партії «Свобода». Ну, теж, якби, дуже дивно це було б. Мені видається, що замість того, щоб сваритися, ви б мали подумати, як не допустити такого в майбутнього. Бо насправді ця ситуація для мене болісна тим, що коли ми будемо організовувати акцію не проти Конституції, проти корупції, проти Шокіна, проти розкрадань на закупівлях, то люди на ці акції будуть боятися прийти. І я їх розумію. Чого я насправді, пане Олег, боюся, і що я можу повірити, що влада зможе, ну, якби не те, що скористатися, але на цій хвилі спробувати обмежити свободу мирних зібрань. Я просто чув коментарі окремих радників міністрів. Шановна коаліція, Юрій Віталійович, пане Максим, пане Олег, я знаю, що ви билися разом з нами за свободу цих мирних зібрань. Я прошу вас, збережіть їх. Не можна було в тому натовпі вицепити людину з гранатою. Це технологічно неможливо.
Тому оці ідеї поставити рамки, обмежувати мирні зібрання, на Троєщині їх дозволяти, будь ласка, присікайте їх на корню в своїх фракціях. Дякую за вашу увагу.
Я дякую. Дякую вам, Віталій. Ви сказали, що це не могли організувати наші спецслужби. Ви зверніть увагу, а я і не наголошував про те, що це наші спецслужби. Я сказав, що це організована спецслужбами провокація. А якими – це питання. Я не виключаю, що це могли бути російські спецслужби. Для того, щоб дискредитувати противників, це головна мета, яку вони переслідували, це дискредитація противників внесення путінських, написаних в Кремлі, змін до Конституції. Саме тому сьогодні ми зареєстрували в Верховній Раді проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Ми пропонуємо створити тимчасову слідчу комісію. Ми розраховуємо, що наші колеги із коаліції, ми опозиційна фракція, ми голосуватимемо за це для того, щоб розслідувати в рамках парламентських повноважень, розслідувати те, що відбувалось. Ну і нарешті, ви задали питання, ви звернулися і до Луценка, і до мене, і до всіх інших, зробіть, щоб люди не приходили. Знаєте, що треба зробити, щоб люди не приходили? Нехай влада піднімає рівень життя людей. От тоді вони не будуть виходити на акції протесту. Нехай влада дасть людям роботу, зарплату і можливість годувати свої сім'ї. А коли у нас учора Держкомстат оприлюднює дані, найвищий за всі роки незалежності рівень безробіття, серед молоді більше 25% безробіття, коли у нас тисячі людей повертаються з фронту і вони бачать корупцію, зловживання, хабарництво, які розцвітають ще буйним квітом більше, ніж при Януковичу, то в людей самих рука тягнеться до нагана, як писав там один із класиків.
Юрій Луценко.
Я розумію прекрасно, що все погане, що відбувається в економіці, сталося за 4 дні після того, як Олег Валерійович вийшов з коаліції, до того все було чудово. Це за 4 дні впала промисловість, зросла корупція і так далі. Тому, чесно, вам би трошки потерпіть, а потім про це говорити, бо в опозиції ви ще 4 дні. А всю решту часу ми працювали разом і разом несемо відповідальність за стан справ країни, який дійсно нікого не влаштовує. До Віталія. Віталій Шабунін сказав те, про що я весь час думаю останні дні. Моя дружина Ірина під емоціями сказала неправильно. Крові на руках політиків, я не вважаю, неприйнятно говорити, але от на язиках точно. Бо слова також убивають. Коли політики замість того, щоб між собою гаряче дебатувати, якщо треба, навіть дуже гаряче, закликають людей штурмом взяти парламент і знищити зрадників, граната не може не взірватися. Сьогодні, завтра чи післязавтра. Це вже питання часу.
Не можна такими словами кидатися. Треба інтелектуально боротися за свої переконання. Ми в парламенті обрані людьми, найняті людьми, для того, щоб відстоювати свої ідеї, як робити Україну кращою. Якщо хтось вважає, що я ворог України, добре, заводьте в парламент цих людей, знищіть мене. Але ви не знищите того, що я хочу зробити для країни. У мене є переконання. Не можна оголошувати зрадником кожен, хто не згоден з вашою думкою. Це шлях вигідний тільки Путіну. Я розумію, що я не збираюсь нікого звинувачувати в агентурі Путіна. Путін не може нас перемогти військово. У нас уже є армія. Путін не може купити керівництво своєї країни. Я це відповідально заявляю. Але Путін може стукнути лобами українців. І коли ми кидаємося такими звинуваченнями, як зрада, шпіони і все інше, думайте, думайте, бо від слів також убивають. І сьогоднішня смерть 31 числа цих хлопців – це результат того, що політики не думали. Тут їм всім треба вибачитися. Я, наприклад, своє вибачення готовий принести. Вибачаюсь перед сім'ями загиблих за те, що не зміг зупинити вакханалію, яка творилася і потім перетворилася в теракт.
Шановний Юрію Віталійовичу, з усією повагою до вас, але коли ви кажете, що Путін може штовхнути лобами українців, то ви це зробили в стінах парламенту, створивши ширку з недобитками банди Януковича.
Послухайте, ви з ними сьогодні голосували в унісон.
Ви протягнули зміни до Конституції, за які тисячі людей поклали своє життя за незалежність України, а ви, наплювавши на пам'ять цих людей, протягнули зміни до Конституції, написані в Кремлі.
Передбачені коаліційною угодою.
І коли ви, коаліційною угодою, Юрій Віталійович, під коаліційною угодою не стоїть мій підпис давати Путіну Донбас.
Передбачені коаліційною угодою. Під яким стоїть ваш підпис.
Під коаліційною угодою стоїть підпис, де написано, що рішення в коаліції приймаються консенсусом. Якщо 3 з 5 фракцій коаліції виступають проти змін до Конституції, а ви їх уносите і домовляєтесь голосувати із кремлівською колоною, так званим опозиційним злодійським блоком, то це ви зіштовхуєте, зраджуєте Майдан і зіштовхуєте українців лобом. Ну і нарешті, так, Юрію Віталійовичу, шановний, казав і кажу, зверніть увагу, щоразу, що б Луценко про мене не казав, я буду казати і казати, шановний Юрій Віталійович, бо людина відсиділа в тюрмі за свої погляди і переконання. І саме тому заслуговує на повагу. Хоча як політик я міг би багато про нього сказати, і чому б я не вчив би своїх дітей з прикладу Луценка, без камер, коли він себе веде. Але за те, що він відсидів, за те, що він ні за що відсидів, для мене він на все життя шановний, як би він не служив Порошенку. Так от, шановний Юрію Віталійовичу, я з вами згоден. Ви правильно кажете, ми 4 дні як в опозиції, і ми разом з вами несемо відповідальність за долю країни. Саме тому, усвідомлюючи свою відповідальність, я неодноразово зустрічався з президентом Порошенком, наприклад, вимагаючи його закрити свою фабрику в Ліпецьку, яка платить податки в російський бюджет.
Президент Порошенко мені сказав, що він не може цього зробити, коли він каже, я не можу її продати, бо немає покупця. Тоді я йому кажу, то віддай даром, на що вона тобі треба? Як я віддам її даром, коли я 600 мільйонів туди вклав? Тобто мільйони дорожче, ніж життя людей, які фінансуються на податки, які платить Липецька фабрика. Я неодноразово зустрічався з президентом Порошенком і вимагав від нього, в тому числі й публічно, припинити свій корупційний бізнес з російським олігархом Григоришиним, який сьогодні займає монопольне становище в українській енергетиці. Для президента бізнес з російським олігархом дорожче, аніж інтереси країни. І саме тому сьогодні, в неділю, був День шахтаря. Я був в Нововолинську, 10-та шахта, де могли вкласти гроші 1,5 тисячі жителів Нововолинська, отримати робочі місця. Наші шахти закривають, натомість ми з Росії останніми днями завезли 300 тисяч тонн вугілля, які закуповуємо за українські гроші, за український бюджет. Саме тому я неодноразово вимагав від президента Порошенка, якщо він прийшов при підтримці людей, при підтримці Майдану, підтримати нашу ініціативу з фракції «Самопоміч», з фракції «Батьківщини» і проголосувати в парламенті закон про імпічмент президента для того, щоб людина на найвищій посаді відповідала, а не треба було Майдани збирати для того, щоб його прибрати.
Спасибо.
Він сказав, що ні. Ми вимагаємо закону про тимчасові слідчі комісії для того, щоб мати реальні повноваження контролю за владою. Президент Порошенко каже ні. Ми вимагаємо від нього заборонити російський бізнес в Україні, коли вони вбивають, заробляють тут мільярди, платять податки в Москву, потім фінансують окупацію Криму і Донбасу.
Спасибо, Олег.
Президент Порошенко каже, що ні. То в мене питання, хто з нас більший агент, Петро Олексійович, я чи ви з вашою фабрикою в Липецьку?
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Останнє, останнє, останнє.
Нет, другие не успеют.
І що я пропоную? І пропонували. Не було б цього кровопролиття, якби нас почули. Не треба було виносити зміни до Конституції. Правильно хтось із присутніх сказав, майже 90% громадян України не довіряють Верховній Раді. Продажні, боягузливі і брехливі політики не мають права міняти Конституцію. Тому фракція Радикальної партії пропонує винести питання особливого статусу Донбасу на всенародне обговорення, провести цей референдум разом із місцевими виборами в жовтні, і нехай українці, народ, як єдине джерело влади в Україні, скаже, хочуть вони особливого статусу для Донбасу чи не хочуть. І що стосується парламенту, ми ініціюємо створення у Верховній Раді Народної ради за участю патріотичних депутатів, незалежно від їхньої фракційної приналежності, для того, щоб захистити Конституцію, захищати Україну і боротися із цією злочинною владою.
Спасибо.
Слава Україні!